Чому все-таки люди не хочуть йти у розвиток?
Насправді хочуть, але дамо трішки часу. Насправді, що відбувається? На планеті Земля довгий час були кураторами певні енергії. І форми, в яких ми взаємодіяли один з одним, вони були, скажімо так, не зовсім по законам добра. Це якщо говорити дуже грубо. Головним джерелом інформації в нашому житті був мозок, тобто інформації, не відчуттів. Це те, на які енергії ми зараз переходимо. Тобто йде виведення певних енергій з планети Земля, змінюється кураторство. В астрології це називається одним чином, в нумерології іншим. Але насправді, якщо говорити звичайним чоловічим язиком, мовою, так, ми говоримо про те, що вийшли одні енергії з планети і зайшли інші. Ми говоримо часто про те, що в нас є перехід із 3 в 4D поле. Це все фактично одне й те саме, але різною мовою. Про що це? Ми жили мозком. Тобто були певні правила. Ми взаємодіяли на бартерних відносинах. Наші стосунки, вони були такі, що жінка, ми знаємо всі, що вона має дуже широкий спектр енергій, і якщо їй дати повний дозвіл ними користуватись в житті, будуть відбуватись дуже великі зміни і трансформація. Тому жінку все-таки заводили десь в куток, і існували такі розуміння, як жінка має бути покорливою, покласти голову на чоловіка, мовчати, бути сором'язливою, максимально не взаємодіяти, не впливати ні на кого, ні на що. Її задача там керувати дітьми, виховувати їх, знову ж таки, в тій формі, яка була спущена на планету. Тобто наші діти ходили до школи, насправді зараз ходять, і головна частина дітей і досі взаємодіють з Всесвітом через таку позицію. Є програма, якій навчаються діти в школі. Це окрема тема, я обов'язково підійму її, буду говорити, що відбувається з дітьми, коли вони отримують дуже великий багаж інформації, знань, як вони впливають на тіло. В двох словах, якщо говорячи, то це великий об'єм інформації, яку весь час потрібно підтримувати своєю енергією. Як ми взаємодіяли один з одним? Через позицію я підлаштовуюсь, жінка підлаштовується під чоловіка. А ми живемо з позиції як корисніше, як модніше, де взяти гроші, як взаємодіяти взагалі з ким завгодно і з чим завгодно, аби це нам дало якусь корисну історію. Пам'ятаєте біблейську історію, коли був Адам і Єва, були в них дуже гармонійні відносини, і з'явився такий спокусник Змій, який запропонував певну корисність, як виявилось, як здавалось для людей, а насправді воно мало зовсім інший такий підзміст, який дав певні наслідки. Щось подібне відбувається і на планеті Земля. Ми в таких відносинах один з одним живемо. Я сподіваюся, що недовго нам лишилось, уже зовсім-зовсім скоро буде цей максимально якісний перехід для всіх. Але дуже довгий час існували ці правила, коли ми були як ті змії, тобто ми подавали себе в гарній обгортці, наші відносини були бартерними. Жінки пропонували себе в якійсь максимальній якості для чоловіків, чоловіки, в свою чергу, пропонували щось для жінки, аби вона з ним в найгарнішій обгортці жила, взаємодіяла і все інше. Не було справжньості майже ні в чому. Дуже рідко, де можливо було почути такі слова, як «я відчуваю», мені насправді якось по відчуттях. Так? Ми завжди говорили, я так думаю, з точки зору там іще що. Тобто у нас був аналіз сприйняття світу через якусь певну форму. Але форма відчуттів не існувала як базова. Про що це? Це умови, в яких ми жили і нам їх сформували. Тобто Радянський Союз, і дуже багато-багато, не будемо зараз до них вдаватись, але взагалі наше життя, якщо проаналізувати, воно було певної форми, і ми під неї підлаштовувались. На сьогоднішній день заходять нові енергії, і все більше людей починають відчувати, не думати вже головою, а відчувати. І якщо навіть розум говорить про те, що не йди в розвиток, не роби того чи сього, але відчуття внутрішні все ж таки дають якийсь поклик, і вже нам хочеться почистити, можливо, наш кишківник, хочеться звернутися до якоїсь корисної, якісної продукції вживання, якесь харчування змінити корисним собі. Вже хочеться якихось більше, можливо, перебувати на землі, біля природи, ніж якихось гучних вечірок та іншого. Не з усіма, звісно. Але слід відзначити, що коли зайшли нові енергії, вони почали витісняти старі, Але в старих енергіях вже сформувались певні люди, які не зовсім люди, які живуть життям і формують, і транслюють певні закони. І душі, які душі, насправді, тобто людина з душею, вона взаємодіяла з людьми, які не зовсім з душею або без неї взагалі. Такі матричні форми існування істот, яких дуже багато на планеті, а будемо вірити певній інформації, яка виходить з ченелінгу, що їх половина на планеті. І вони транслюють певну енергію, певну вібрацію, яка є деструктивна, тобто не спрямована на розвиток людини. Ми взаємодіємо з цими людьми, а так як ми живемо по певним формам, немає, як би це сказати, моди на те, щоб відчувати. Є мода на те, щоб думати, аналізувати, секс, наркотики, рок-н-рол. Ось оце форма життя, існування, сподіваюсь, колишня. І вже сьогодні люди починають це усвідомлювати і сприймати все ж таки за моду те, що справжнє. Багато дівчат, які забирають із своїх губ якісь там потусторонні те, що кололось для об'єму, забирають силікони, забирають те, що є несправжнє. І чоловіки вже починають все-таки сприймати жінок, які більш про ніжність, про справжність, про якісність. Яка жінка була раніше в моді, назвемо це так. Тобто, ми ж говоримо про бартерні відносини, тому я можу сказати, користувалась попитом. Яка жінка? Яка була гарної статури, а це не завжди про спорт і про здоров'я, не про глибину. Це про візуальну картинку, тобто ми сприймали лише матрично те, що бачить наш зір. Це жінка, яка була візуально гарна, не обов'язково розумна, але як така цукерочка загорнута в дуже гарну обгортку, вона була максимально вигідна для чоловіка, щоб вона була поряд. Це було модно, вона користувалась попитом. Що ж насправді? Ми закладали, що жінка сексуальна. Про що це? Це, знаєте, це на рівні тваринному, я не буду боятись цих слів. Тобто, я хочу тебе фізично, ти гарна самка, я на тебе реагую. Жінка робила з себе все, щоб оця обгортка була максимально якісна, і це користувалось попитом. Що насправді відбувається?
Ми не відчуваємо себе справжніх, тобто ми не відчуваємо, як ми сприймаємо цю жінку насправді душею, внутрішнім відчуттям. Ми її сприймаємо через голову, через очі, через матрицю, тобто лінія, да, от є скло і все. Ми не бачимо глибини лише тому, що ми не вміємо відчувати. Ми не відчуваємо себе, ми не можемо зчитувати простір людей, ми не можемо обирати душею жінку, яка могла б народити нам якісну людину. Ми сприймаємо обгортку, яка не факт, що має взагалі душу. Зверніть на це увагу. І ми надаємо високий бал тим істотам, які просто гарні візуально. Не факт, що від народження. Дякувати пластичній хірургії на сьогоднішній день це не важко зробити. І люди йдуть в розвиток, але враховуючи те, що дуже довгими роками були закладені певні правила, по яким дуже велика кількість людей живе і на сьогоднішній день. Чому? Тому що я вже проговорила, половина населення взагалі зайшли без душі. Це матрична форма існування лише тіла, яка не має взагалі глибини. Це просто візуальна обгортка, яка живе певними правилами, які існують на планеті. Будемо сподіватися, що найшвидшим часом ці енергії все ж таки вийдуть із планети і лишаться лише ті душі, які насправді душі. Так, є деструктивна форма, є війни, є розрухи, є те, що відбувається не з позиції, як ми вважаємо, добра, але на тонкому плані також відбувається війна. Змінюється кураторство на планеті, змінюються вібрації, змінюються люди, які матимуть право називатися людьми. Тому сьогодні, коли ми говоримо про те, що люди не хочуть йти в розвиток, так, я можу говорити про те, що ідучи в розвиток, ми багато маємо працювати над собою. Це іде внутрішня суперечка, тобто є закони і переконання, які живуть в нас роками, і для того, щоб взяти нову енергію, нам потрібно витіснити стару. Те, що відбувається на мікро, так і на макро, да? Те, що війни проходять десь там в тонкому плані, те саме відбувається всередині в людині. Так, але якщо говорити більш глибоко і масштабно, це процес, який потребує певного часу. І все, що ми можемо зараз робити, це звертатись в першу чергу до себе, до своїх відчуттів. Перестати бути роботизованими, тобто сприймати світ через глянець, через форму, яку нам завели дуже на протязі довгого часу і заставили вірити і сприймати як істину. Почати звертатись до себе справжнього і в першу чергу питати, а що я відчуваю? Не як я думаю, а як думають інші, а що мені це дасть, і оці всі правила, до яких ми звикли, а питати, а що я відчуваю поряд з цією людиною, поряд з цими людьми, на цій роботі, в цій сфері. А це справді мої відчуття, чи вони мені нав'язані, такі як ідея, я маю, я мушу, я змушений і все інше. <clears throat> А так мене виховали, а так робив мій дід, прадід і всі інші. Вони робили, ми їх поважаємо, ми дуже поважаємо рід і тих, хто після кого ми втілювались. Але давайте усвідомлювати, ми вже люди об'ємні, не лише матричні, що життя, яке було раніше, по-перше, воно ніколи вже таким не буде, слава Богу. А по-друге, люди, які жили в тих умовах, це були зовсім інші люди. Зовсім. В них були навіть швидкості, в яких вони розвивались, були зовсім іншими. Те, що відбувається сьогодні в просторі, подивіться, те, що відбулось у вас за останні півроку, колись такі події відбувались десятиліттями в людей. А в нас тиждень проходить, і ти вже дивишся, і тобі здається, ніби півроку пройшло, стільки відбулось подій. Зараз, доки відбувається ця війна, ми як говоримо, то в мене таке враження, що 10 років пройшло. Бо за цей час вони не просто там так от оп, і пролетіли перед очима. Ні, дуже багато подій. І здається, що вже півжиття пройшло, доки відбувається ця війна. Але люди йдуть в розвиток. Давайте дамо їм час, і я наскільки можу буду говорити про це і буду давати ту інформацію, яка є корисною і буде давати саме вібраційний розвиток через відчуття любові, через стан душі, через серце. Коли ви йдете до лідерів думок, як ви вважаєте, коли ви йдете до джерела інформації, яке для вас, як ви думаєте, є корисним і дає той самий розвиток, Головне, що ви маєте себе запитати, що я відчуваю. Той, хто несе цю інформацію, це обкладинка і глянець, чи насправді в мене йдуть мурашки по тілу, я відчуваю, що там є глибина, я відчуваю, що ця людина добра, вона з душею, вона не бізнес формує, не маркетинг зараз відбувається з моїм життям з тієї сторони екрану. А насправді там є трансляція певних енергій, які трансформують мене. Звертайтесь в першу чергу до цього питання, що я відчуваю. І якщо там є ресурс, якщо у вас є оцей поклик душі, що там насправді я відчуваю якимсь чином, що там щось є важливе для мене, ідіть туди, не бійтесь, не досить сидіти. Розумієте, що ми чим частіше заходимо в ченелінги, тим більше нам говорять про те, що ворота перехіду відкриті. Про що це? Дуже багато зараз смертей. І я це говорю словами перехід душі. І ці переходи, вони відбуваються дуже легко. Якщо людина не має цілей, намірів, ідей від серця, якщо вони живуть матричними формами минулого, вони досі сидять в критиці, в них винен хтось, а не вони самі. Вони досі сприймають все через дуальність добра і зла. Ці люди будуть йти на перехід. Чому? Тому що заходять нові енергії, нові куратори, які вже будуть дозволяти народженню нових душ, нових законів лише на позиції душі. Те, що справжня матрична форма, деструктивні форми будуть покидати цю землю. Тож знаходьте себе справжніх, ставте цілі, будьте неледачими в усіх сенсах, в усіх задачах, в усіх намірах своїх. Ви розумієте, що там важко, ідіть туди, там є ресурс. Ви розумієте, що там страшно, ідіть туди, там є ресурс. Досить сидіти на попі рівно. Ви маєте брати відповідальність за себе і не перекладати її на владу, на події, які відбуваються в житті і все інше. Ви маєте розуміти, в вашому житті відбувається рівно те, що ви сформували самі. Тому ми йдемо в розвиток, але давайте дамо собі час.